3 грудня, в Міжнародний день людей з інвалідністю, мали змогу організувати волонтерський вихід в УТОС міста Умань. Трошечки принести радості і підтримки людям, які мають інвалідність по слуху або зору. Організували спів, щоб підняти дух і звеселити серце. Також була сценка і вірш. В завершення були невеличкі духовні роздуми. По закінченню програми кожен учасник міг отримати пакунок, який ми могли підготувати завдяки спонсорській підтримці, а також коштам, які були зібрані першою та другою уманськими громадами. За що кожному із учасників велика подяка. Тому, за прикладом Ісуса Христа, ми змогли підтримати людей не лише добрим словом, молитвою, піснею, а також і хлібом насущним, роздавши продуктові набори.